Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні знаходимося в Черкаській області, Best Potato господарства. Ольга Володимирівна, Олександр, головний агроном і агроном на картоплі. Оля Володимирівна, що ми тут бачимо? Який сорт картоплі?
Е, На даному участку у нас посаджений сорт Фонтане Агріко.
Це чипсовий сорт е, чи столовий?
І е, сорт універсальний, він може бути фрішний, і- як фрішний, так і столовий сорт.
Універсальний.
Можна його подвійне використання. І іменно на цьому участку, де ми зараз бачимо, тут закладалися е, досліди, досліди гербіцидні. На цьому участку закладений дослід по препаратах BASF, це Стомп Аква 3 літри на гектар і Фронтьєр Оптима 1,2. З страховочним гербіцидом ми не працювали. Як бачите, частково є е, пропуски амброзії.
Амброзія де
Основну масу забрало, бо поля в нас, е, да, в нас є проблема, проблема з амброзією на наших полях. Е, Порадившись із спеціалістами, дійшли до висновку, що на слідуючий сезон закласти дослід з е, максимальною дозою Стомп Аква
3,5 літри. Для ваших ґрунтів буде підходити більше.
3,5 літри на да. І плюс фронт'єр.
Ну і, звичайно, Серкадіс протруйник, так?
Серка... ви- Ми використовуємо е, тут на цих е, протруйник Серкадіс у нормі 300 грам на тонну.
Та регент.
Е, Ми використовуємо регент при посадці. Е, У захисті картоплі ми беремо е, два внесення ревіони і внесення і сігнум.
А скажіть, будь ласка, Ревіона вам сподобалась?
Да, ревіона працює шикарно.
Це у вас перший рік чи в прошлому році?
Перший рік ми минулому році замовляли, нам просто не хватило.
А перший рік і перший рік сподобалось вам.
Ми, піз, ми пізно замовили, е, сподобалося, і ми вже зробили замовлення на слідуючий сезон, щоб забронювати препарат.
А скажіть, будь ласка, тут ще Ревіона буде чи не буде? Ви ж хочете продовжити ріст
Да, ми хочемо ще одну, ми ж два рази. Ми одне внесення вже зробили і зробимо ще одне внесення ревіоною, щоб продовжити, тому що е, тут е, це поле за- залож- закладене на досліди, на ньому багато сортів, багато сортів для е, картоплі фрі. І ми, ми хочемо відпрацювати технологію і побачити, яку врожайність і яку форму картоплини ми можемо отримати для переробки. Так як у нас е, задача стоїть е, виростити картоплю для переробки.
для переробки. Саш, е, а скажіть, будь ласка, ви вже приблизно орієнтуєтесь, скільки тут ви візьмете врожайність? Чи поки що ви не можете сказати? Ну, приблизно.
Зараз будемо надіятися, звичайно, на 60 тонн.
30, 40, 50 тонн. 60. Ну, хороший, да.
Е, да. Оскільки в нас зараз рослини ще вегетують і йде зараз е, формування врожаю, ще накачка бульб піде. Хоча ми закладку вже бачили приблизно, так орієнтовно можемо для себе зрозуміти. Але ж в першу чергу це Йде накачка. Поливні працюють, е, поливаємо, живлюємо,
Так, поливна система у вас працює,
Захист, захист,
да.
захист.
живлення.
Ну і ревіона для того, щоб продовжити
Захист живлення да.
Так, щоб продовжити вегетацію, щоб фотосинтез.
фотосинтез. Да. Ну що, давайте попробуємо подивитися, що ми на сьогодні маємо. А сьогодні у нас 23 липня. Сорт Фонтане.
Сорт фонтане, норма посадки 42 тисячі на гектар. Ми садили тут на даному участку.
Да, земля видно родюча, сразу видно.
Не підкидаємо ніде, беремо чисто з одного куща.
Як ви, да, як ви бачите.
З одного куща подивіться, і кількість, і величину самої картоплі.
Вологи достатньо, вологу тримаємо.
Трошки дощики пройшли у вас.
Дощиків. м, Якщо можна надіятися е, на цьогорічні дощі, то нема.
Але ви надієтеся на свій полив.
Травень місяць тільки дощі, далі на цьому участку не було. Є, є поля, на яких бу- був дощ е, локації. Ну, Ця локація нас в цьому сезоні не балує дощами. Можемо бачити, ось можемо бачити, дивіться, на сьогоднішній день це ще материнська бульба в такому стані фактично.
Так, ну що ми бачимо? Серкадіс тримає.
Да.
Серкадіс тримає.
Ну, Поки ми бачимо що 12 бульб, але ж якщо ви звернете увагу, то ще йде формування, накачка.
Ну, для фонтана це потенціал 12-14 бульб це ідеально.
Ну і розмір на сьогоднішній день вас влаштовує він?
Е, Я вам скажу, якщо для товарної картоплі на столову на продаж ідеально. Для фрі трохи малувато, треба дотягнути до фрі.
Дотягнуть.
Да.
Може ще тут.
Тому, тому ми й хочемо продовжити вегетацію, щоб побачити е, і випробувати е, виробни, вже в виробництві е, якість, форму картоплі фрі.
Отак, отак.
Іменно вже готової продукції, яка буде йти на.
Зрозуміло. Ну що, можна побажати вам успіхів, щоб ви, як е, ваш агроном каже, 60 тонн взяли тут сорту Фонтане, хорошої картоплі для фрі.
Дякуємо. І вам дякуємо за підтримку, за консультації, за дні поля, які ви організовуєте.
Дякую вам.
Дуже все цікаво, спілкування е, з кимсь, все воно приносить свої, свої плоди.
Ну і хорошої ціни вам в цьому році на картоплю.
Да.
Дякую.
Дякую.
Привозьте.
Саме.